Друзі, усім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми продовжуємо вивчати українські різдвяні традиції. Тож сьогодні святвечір та дванадцять страв. Доброго святвечора! А ми вам дванадцять страв принесли. Кутю, борщ, вареники й усе інше пісне, смачне, приготоване з любов'ю. Хочте вірте, хочте ні, та кожна страва – кулінарний шедевр. А перш ніж почати, треба зірку на небі побачити, а тоді вже й до столу сідати, кутю роздавати, гостей частувати. Наліпочку. Святвечір та дванадцять страв. І хоч Різдво в календарі записане двадцять п'ятого грудня, однак святкувати його починають іще ввечері напередодні. двадцять четвертого грудня всі християни України одягають святкове вбрання, дістають із шаф гарні скатертини та посуд, щоб накрити стіл і подати дванадцять пісних страв, відповідно до кількості апостолів і місяців у році. Це мають бути страви без молока, яєць, м'яса та риби. Однак у деяких регіонах України вважають, що їсти в піст рибу можна, тож там її на святковий стіл таки ставлять. Тут трохи цікавого від авторів. Під час написання цієї книжки ми, автори, разом із вами досліджували Різдво і довго думали, чому це свято таке важливе для кожного. Навіть не дуже віруючі люди святкують його. Ми дійшли висновку, що основою Різдва є сім'я. Це родинне свято. І головною в біблійній історії про народження Ісуса є саме вона. Нехай буде це думка авторів. Нехай. Коли автори були підлітками чи студентами, то в їхніх родинах було заведено так: святкувати Новий рік можна з друзями та Різдво лише зі своєю родиною. У сучасному світі, коли так багато справ і часто бракує часу, щоби просто побути разом з рідними, це свято надзвичайно потрібне. Погодьтеся, мало є занять, що згуртовують людей так само добре, як спільне приготування святкового столу.
Друзі, я поясню цей момент. Тут автори книги одно мають на увазі, а я розумію, що є дуже багато віросповідань, і Різдво – це саме християнське свято. От. І оскільки раніше було хто партійний, хто не партійний, хто на кого пальцем покаже, то навіть в секреті справляли Різдво. Були й такі часи. Тому Новий рік – це начебто е, ніхто <laughs> не донесе на тебе, що святкуєш Новий рік. А от із Різдвом було так не завжди. Тому Різдво святкували у своїй родині. Але менше з тим, читаємо далі. Дуже цікава книга і багато різдвяних традицій я не знала. Є страви, які за традицією мають бути у святвечір. Основною вважають кутю. Кожен її інгредієнт не випадковий. Кутя складається із пшениці, що символізує достаток, меду, як символу земного служіння Христа, а також маку, символу родючості. Якщо немає змоги приготувати інші страви, то достатньо мати хоча б кутю й узвар. Святкова трапеза починається із ложки куті. Із часом склад куті змінився, і туди за бажанням додають родзинки, сухофрукти і навіть драже морські камінці. Збочення. У кожному регіоні її <laughs> готують по-різному. Друзі, ніяких цукерок, драже і іншого не треба додавати. Родзинки ще добре, але то таке. Подаємо рецепт, за яким у середині минулого століття кутю готували на Буковині. Пшениця цілозернова, очищена від полови, один кілограм. Це на велику родину, друзі. Мак двісті грам, цукор двісті — двісті п'ятдесят грам, горіхи волоські сто п'ятдесят грам, халва двісті грам, сіль дві дрібки, вода один літр. Очищену пшеницю перебрати, промити, поставити варити в каструлю, заливши водою на три пальці вище каші, підсолити. Мак перетерти, додати цукру та трішки теплої води. Горіхи змолоти або посікти ножем, кому як смакує. Зварену пшеницю змішати з маком із цукром і горіхами, додати халву. Тож треба, файно як. Щоби залучити діток до спільного приготування їжі і передати частинку сімейних традицій, часто їм доручають розтирати мак у макітрі макогоном, перебирати родзинки, промивати сухофрукти. А ви любите допомагати у приготуванні найважливішої страви на Різдво? Розпитайте батьків, яку кутю готували їхні батьки та які різдвяні традиції були в них у дитинстві.
Вже, на жаль, втрачена можливість у мене, а ви ще розпитайте обов'язково. Друзі, такий стіл, тут все підписано. Вареники, пироги, голубці, мед. Друзі, щодо голубців, чудовий рецепт можна подивитися на каналі Валентина Ізі Кук. Це наша україночка готує е, пісні голубці із грибів та гречки. Дуже простий рецепт і, певно, що смакує суперово. Так, куття, грибна юшка, калач, картопля, пісний борщ, фрукти, якісь цукерочки, смаколики, певно, що, узвар і пампухи. Ха-ха, прикольно. Із рідких страв, тобто жидких, друзі, готують або пісний борщ із грибними вушками. Грибні вушки – це такі маленькі вироби з тіста, подібні на варенички. Або юшку із сухих грибів, часом і те, і інше. Також подають варену або товчену квасолю й боби. Може бути варений і товчений горох. Ще ставлять тушковану квашену капусту або тушковану свіжу капусту. Іноді таку й таку. Всяке буває. <laughs> Тобто по поїсточки любимо. Ліплять вареники з вишнями, картоплею, смаженою капустою, грибами або маком. Смакота. Крутять пісні голубці, основою яких є рис або пшенична крупа. А ще печуть пісний калач. Його оздоблюють пташками з тіста, що є символом колядки, прилетіла ластівочка. Також на стіл подають солені гриби, салати з буряка, кашу і картоплю. Традиційним різдвяним напоєм є узвар, який готують із сухофруктів. Друзі, узвар – це такий різновид компоту, але його готують лише із сухофруктів, основа яблука, груші, сливи. Цукор не завжди треба, іноді буває настільки солодка сушка, що нема потреби в цукрі. Або ж коли недостатньо солодка сушка, то заміняють трошки меда додають. А ще святковий стіл раніше не обходився без пишних пісних пампухів. У середині минулого століття їх начиняли варенням із ружі, мармеладом, маком, джемом із вишні або будь-яким іншим варенням. Також пампухи готували і без начинки. Вже готові поливали медом чи посипали цукровою пудрою. Погодьтеся, що солодка куття, пампухи і узвар – це звучить як дуже смачний план. У давнину люди ретельно готувалися як до святвечора, так і до Різдва. Навіть найменш заможні сім'ї докладали багато зусиль, щоби на столі були всі традиційні страви. Могли цілий рік не доїдати. Але на такі великі релігійні свята, як Різдво, Воскресіння Христове і Трійця, викладали найкраще, не жаліючи ні для себе, ні для ближнього. А ще в українських традиціях заведено не прибирати страви з різдвяного стола.
І залишати їх на ніч, щоби до святої вечері могли долучитися й душі померлих. Я чула про таку традицію, що лишають. А у вашому регіоні лишають? У вашій сім'ї, у <laughs> вашій родині? Та крім їжі фізичної, важливо пам'ятати про їжу духовну, сердечну. Основними її інгредієнтами є прощення і зближення. Саме на Різдво найчастіше миряться ті, хто посварився, зустрічаються ті, хто давно не бачився, та мають змогу побути разом і насолодитися спільними миттєвостями свята. Отже, коли двадцять четвертого грудня на небі сходить перша зірка, розпочинається святвечір. Хтось запалює свічку, всі сідають за стіл, куштують дванадцять страв, співають колядки, а головне – діляться своїм теплом та усмішками з тими, хто поруч. За різдвяною вечерею заборонено сваритися, підвищувати голос. Натомість заведено говорити слова підтримки і любові. Різдво – це час, коли розкриваються наші серця. Також на різдвяну вечерю заведено кликати того, хто самотній. Наприклад, одинокого сусіда або родича чи друга сім'ї. Обов'язково запрошують, аби вони не залишалися у різдвяний вечір на самоті. Як бачимо, різдвяна вечеря – це не лише дуже смачно, а передусім весело, щиро і сердечно. Благословенної і смачної різдвяної вечері вам, дорогі українці! Усім мирного неба та Божих благословінь! Па-па!